Народ, всім привіт! Сьогодні поговоримо про універсальні болгарки Техас, які є дуже популярними серед наших користувачів. Тому що вони мають оптимальну потужність, комфорт та розмір, що робить спектр їх застосування дуже і дуже широким. Якщо проводити аналогію, то це щось по типу класичного швейцарського ножа, яким ти робиш все підряд. Таким чином, маючи вдома одну з цих чотирьох болгарок, людина взагалі не про що не париться. Можна робити легкі задачі, відрізати профіль, зачистити зварний шов, тут без питань. Або допомогти сусіду з ремонтом і прям нормально так попрацювати. Багато плитки нарізати, пошліфувати велику деталь, також нічого складного тут перед вами не буде. Болгарку взяли і вперед. Пропоную вже переходити до детального огляду, але спершу нагадаю, що актуальну ціну на усі ка ше ем можна буде дізнатися, клацнувши на посилання в описі під цим роликом. Ну що, пігнали по моделям. Тут у мене чотири ка ше ем зі сто двадцять п'ятим розміром диску та потужністю більше тисячі ват, що якраз і дає нам змогу робити дуже багато різної роботи. чотириста двадцять четверта і двадцять п'ята моделі йдуть з подовженою ручкою, а чотириста тридцята і чотириста тридцять перша вже у корпусі під одну руку. І давайте почнемо якраз з них. Тут у нас зручний корпус під роботу однією рукою, його ширина усього лише п'ятдесят вісім міліметрів, тож у долонь ложиться, ну, справді ідеально, друзі. І такої проблеми, знаєте, щоб ненадійно обхопити та раптом впустити інструмент, точно не буде. Плюс вага моделей усього лише два і один кілограми, тому ними дуже зручно користуватися десь у важкодоступних місцях або взагалі на висоті. І а вже ж кнопка у таких ка ше ем завжди знаходиться біля редуктора, щоб якраз її і можна було ввімкнути за допомогою лише однієї руки. Проте, якщо я буду працювати за столом або десь на підлозі і мені буде незручно робити це однією рукою, я завжди можу дістати з комплекту додаткову рукоятку, встановити та працювати вже двома руками. Тепер трохи про показники. Дивіться, модель Т нуль один чотириста тридцять має тисячу сто ват потужності, у той час, коли модель Т нуль один чотириста тридцять один вже тисячу двісті ват. Ну а щодо швидкості цих ка ше ем, вона тут однакова, друзі, і це одинадцять тисяч обертів на хвилину, чого знову ж таки вистачає з головою. До речі, про голову. Ви, напевно, помітили, що вона відрізняється на двох болгарках. Та це лише зовнішня відмінність, тому що в обох випадках це сплав з алюмінію, який має хорошу міцність та непогано так відводить зайве тепло. Останнє, чим відрізняються ці моделі між собою, це їх комплектація. Т нуль один чотириста тридцять один у коробці має п'ять подарункових дисків. Комусь цього вистачить на тиждень, комусь на півроку, тут же хто і як працює. Але погодьтеся, у будь-якому разі це приємний бонус. Висновок по цим двом моделям наступний. Їх часто купують у якості першої болгарки, бо дев'яносто п'ять відсотків задач вони точно вирішать, а коштують зовсім небагато. До речі, актуальна ціна, як завжди, в описі під цим відео. Стосовно того, яку з цих двох обрати, то я, скоріше за все, зупинився би на Т нуль один чотириста тридцять один, бо вона все ж таки має трохи більше потужності та плюс п'ять подарункових дисків в комплекті.
Так, переходимо до наступної парочки. Тут у нас Та нуль один чотириста двадцять чотири і Та нуль один чотириста двадцять п'ять. Обидві йдуть з подовженою ручкою. Тому, народ, якщо вам сильно хочеться, ви, звісно, можете працювати ось так однією рукою, але, як на мене, це, по-перше, не надто зручно, а по-друге, не надто безпечно. Тому тут точно слід ставити додаткову рукоятку з комплекту. Тепер за рахунок подовженої та додаткової рукояток можна без зусиль працювати тривалий час. Наприклад, якщо я знаю, що мені доведеться шліфувати якусь велику деталь, то я краще візьму одну з цих двох болгарок, аніж минулі. Тому що з тими болгарками, що під одну руку, тобі доведеться працювати саме ось таким хватом. Тобто твої руки розташовуються близько одна до одної, і так ти втомишся набагато швидше. І одразу скажу, що взятися нижче ти не можеш, тому що там розташовані зябра і потрібно, щоб через них авжеж проходило повітря. Але ж, народ, зовсім інша справа, коли у тебе йде подовжена рукоятка. Тримати її приємно, зябра відкриті, рука одна від одної знаходиться далеко і контролювати болгарку так значно легше. Тому для тривалої роботи це жирний плюс. А другий плюс – це клавіша фіксації, яку можна натиснути, аби не тримати кнопку весь час своїм пальцем. Так, а тепер давайте трохи про характеристики. Потужність моделей тисяча двісті п'ятдесят ват кожна, а щодо швидкості тут вже трішки різні показники. чотириста двадцять четверта болгарка має фіксовані одинадцять тисяч обертів, а чотириста двадцять п'ята може вже похизуватися регулюванням на шість положень від трьох до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Це знову ж таки робить цю ка ше ем більш гнучкою у вашій роботі з різноманітним матеріалом. Наприклад, можна на малих обертах дуже обережно шліфувати якийсь тонкий метал чи виконувати іншу делікатну роботу. Тепер давайте стосовно того, кому і для яких саме цілей потрібні ось ці дві моделі. Ну, дивіться, тисяча двісті п'ятдесят ват – це вже, я б сказав, і справді достатньо потужна болгарка. З нею можна швидко нарізати метал чи ефективно за короткий час зачистити поверхню. За рахунок подовженої ручки працювати з таким інструментом комфортно, плюс можна робити це реально довго і не втомитися. Рекомендую обирати все ж таки чотириста двадцять п'яту модель з регулюванням обертів, бо це, як на мене, практичніше. Але якщо ви впевнені, що надскладних задач по якомусь ніжному матеріалу у вас не буде, то краще беріть чотириста двадцять четверту модель і не пожалкуєте. І поки не забув, скажу, що у подарунок з цими двома ка ше ем в комплекті йдуть плюс п'ять дисків для роботи. Ну що, народ, якщо болгарки вам сподобалися, то ставте свій лайк на цьому відео, а також пишіть будь-який коментар. І не забувайте підписуватися на сам канал Техас, щоб не прогавити свіжі відоси. Ну що, скоро побачимося, до нових зустрічей і слава Україні!